Це школа у селі Ягідне Чернігівської області, де російські нелюди влаштували катівню під час тимчасової окупації. Це знищені російськими ракетами Чернігівський будівельний ліцей, молодіжний центр. Це те, що ви могли побачити на власні очі, почути історії тих, хто пережив окупацію, вшанувати пам'ять героїв у селищі Мощун, розділити з нами наш біль. Аби сьогодні об'єднати зусилля в рамках другого міжнародного саміту міст та регіонів. Понад сто гостей з понад двадцяти країн світу, загалом двісті п'ятдесят учасників.
Нашу територію. Включно.
Урядовці, депутати, мери, очільники громад, військових адміністрацій, муніципалітетів інших країн. Це новий рівень діалогу та співпраці. Це унікальна можливість спільної дії за чотирма напрямками. Відновлення та розвиток громад і територій під час війни та у повоєнний період. І особлива роль децентралізації у процесі відбудови. Доля внутрішньо переміщених осіб внаслідок російської агресії. Реабілітація жертв війни, медична, психологічна, соціальна. І європейська інтеграція України з акцентом на регіональному співробітництві. Ми знаємо, куди йдемо і до чого прагнемо. І ми готові торувати цей шлях. Разом. Сильні, бо єдині. As strong as united.
Пані та панове, президент України Володимир Зеленський і президентка Європейського парламенту пані Роберта Мецола. Слово має президент України Володимир Зеленський.
Дякую. Слава Україні! Прошу сідати. Всім бажаю здоров'я. Доброго ранку. Дорога Роберта. You're very welcome, Robert.
We don't hear how Ukrainians really happy to see you.
Раді бачити вас.
Thanks so much.
Дуже вам дякую.
А, дорогі друзі, пане прем'єр-міністре, шановний пане голово Верховної Ради, всі присутні, ми усі разом сьогодні відзначаємо День, День Європи. Європи, нашої Європи, Європи об'єднаної, Європи, заснованої на праві і співпраці. І саме тому Європи найбільш сильною за увесь час і при цьому найбільш налаштованою на мир. Історично, за період достатньо короткий, буквально за час життя кількох поколінь, Європа змінилась, змінилась докорінно. Континент, який був джерелом конфліктів, джерелом протиріч, став однією з найбільш надійних глобальних опор мирного співжиття націй і справжньої поваги до людського життя. Саме це є результатом європейської єдності, верховенства права у Європі і такого ставлення до кожного народу і кожної спільноти, яке дозволяє усім в Європі знайти спільне, взаємовигідне рішення для будь-якої проблеми. І тому щоразу у День Європи важливо усвідомлювати саме цей прогрес, через який пройшов континент. Важливо зберігати вдячність кожному, вдячність кожній, хто працював і, і продовжує працювати заради такого результату. І важливо пам'ятати, що саме є єдиною альтернативою такій Європі. Торік Україна вперше на загальнодержавному рівні відзначила День Європи саме у цей день, дев'ятого травня, тобто наступного дня після відзначення річниці спільної для європейських народів перемоги над нацизмом, річниці завершення для Європи Другої світової війни. І ми маємо завжди це пам'ятати, коли Європа розділена, коли Європою правлять страх і гордощі, а не справедливість та повага до життя, коли лідерам Європи не вистачає саме рішучості, а вороги Європи дозволяють собі забути межі моралі та права, мир руйнується. І ви знаєте, руйнується дуже швидко, і тоді потрібні колосальні зусилля, щоб мир повернути. Дорогі друзі, зараз для Європи точно такий же вирішальний час, який був, коли сучасний проєкт об'єднаної та мирної Європи лише починався. Рішучість зараз, співпраця зараз, повага до кожного народу і кожної спільноти мають таке саме фундаментальне значення для життя поколінь після нас, як значить для нас. Зараз взаємодія європейців по завершенню Другої світової війни. Маємо зробити все, щоб якнайшвидше завершити і завершити справедливо цю російську війну, яка триває на території України, але ставить своєю мішенню всю Європу, європейську єдність, весь європейський проект. Кожен з вас бачить, що Путін прийшов на нашу землю так само, як Гітлер йшов на землі інших народів, злочинно, неспровоковано і абсолютно потворно. На жаль, так само це може статись і з нашими народами. Тому наша з вами взаємодопомога – це робота, щоб не тільки один цей агресор програв, а щоб саме ідея будь-якої війни у Європі знов була розбита. Я дякую всім вам за підтримку нашої держави і людей, за підтримку життя в Україні, а отже, життя в Європі. Я дякую вашим країнам і вашим громадам. Дякую вам за те, що ви з Україною. Дякую вам і дякую від всіх українців. Низький вам уклін за цю підтримку. Бути зараз з Україною – це бути з Європою і за Європу, за мирну Європу. У нас в цей час, час таких випробувань, в час цієї війни ми всі побачили, наскільки важливо, щоб Європа не проявляла жодної слабкості. І особливо в питаннях, які зміцнюють Європу. Україна та інші країни, які заслуговують бути в Євросоюзі, отримали статус кандидатів і розпочали підготовку до переговорів про членство. І ми наблизились впритул до фактичного старту переговорів, виконавши все. Все, що було для, для цього необхідно. І я хочу подякувати кожному, хто це робив, кожному, хто допомагав. Дякуємо дуже.
Окремо хочу подякувати тобі, Роберта, дякую дуже за все, за твою відданість і за підтримку. І ми дякуємо Європарламенту, всім парламентарям. Дійсно, з самого початку цієї війни ви повністю з нами. Це дуже правильний вибір, абсолютно справедливий, абсолютно, що дуже важливо, чесний. Я знаю тебе дуже добре, це вибір, вибір і розумом, і серцем, і дуже справедливий. Дякую тобі особисто. Дякуємо всім лідерам Європи. І тепер у червні має розпочатись новий, дуже важливий етап, етап перемовин про вступ України. Я прошу вас і надалі нарощувати співпрацю між усіма нами в Європі, між нашими країнами, нашими громадами, зокрема, у такому форматі. Вже, вже другого саміту наших громад, наших, можна так сказати, горизонтальних зв'язків і в Європі, і з партнерами Європи, зокрема, також зі Сполученими Штатами Америки. вісімнадцять країн сьогодні представлені тут, на другому саміті, сотні міст і громад. Будь ласка, робіть все можливе, щоб ми всі на рівні своїх країн, на рівні всієї Європи, щоб ми не втрачали жодного шансу на безпеку, спокій, спільні результати. І сьогодні підготовлені нові домовленості між нашими громадами України та громадами ваших країн, нові угоди, які додадуть усім нам потрібної сили. Ми всі разом маємо дбати про захист життя, щоб бути такими європейцями, які передадуть дітям спадок. І цей спадок – мир, сила і перспективи для всіх. Наша Європа, Європу, в якій дійсно хочеться жити. Дякую вам за увагу, дякую кожному за всі домовленості, нові і також ті, які сьогодні будуть досягнуті в рамках саміту. Ще раз дякую за підтримку. Слава Україні! Дякую.
Слово має президентка Європейського парламенту пані Роберта Мецола.
President Zelensky, dear Volodymyr, Prime Minister Shmyhal, dear Denis, Chairman Stefanchuk, dear Ruslan, dear Andriy Yermak, dear Oleksiy Kuleba, ministers, governors, mayors, and distinguished guests, dear friends.
Володимире, прем'єр-міністре, Денисе, пане голово Верховної Ради, пане Андрій Єрмак, пане Олексій Кулеба, шановні пани та панове міністри, мери та вельми шановні гості, дорогі друзі.
Europe starts in its regions, in its cities, and in its villages.
Ви знаєте, Європа починається з регіонів, з міст та селищ.
And there is no better place to emphasize that than here, on this day, at this international summit organized by the Congress of Local and Regional Authorities under President Zelensky in the great country of Ukraine.
І немає кращого місця для того, щоб підкреслити це тут, у цей день, на міжнародному саміті, який було організовано Конгресом регіональних та місцевих влад при президентові Зеленському у цій величній державі, державі Україна.
Thank you for your invitation and for giving me the privilege of addressing you.
Я дякую вам за ваше запрошення і дякую за можливість звернутися до вас сьогодні.
The images we have seen from Ukraine over the past eight hundred and six days have been of destruction, of death, of innocent lives torn apart, of women, children, and the elderly forced to abandon their homes and their lives.
Оті зображення, які ми бачили з України протягом останніх восьмисот шести днів, ці зображення показували руйнування, смерть невинних життів, невинних життів, які було порушено, невинних життів жінок, дітей та багатьох інших, які були змушені залишити свою домівку і залишити своє старе життя.
But Europe and the world have also seen the Ukrainian people's courage and defiance in the face of Russian aggression.
Але Європа і світ бачила також і мужність українського народу, стійкість перед лицем російської агресії.
We have seen how terror cannot intimidate, how no amount of bombs will ever destroy your pride and your dignity.
Ми бачили те, що терор не може залякувати, що жодна кількість бомб не може зруйнувати вашу гідність.
It is why your regions, your cities, your villages, your brave warriors and Ukrainian heroes are known across the world, and why they will continue to inspire generations of people for years to come.
І саме тому ваші регіони, ваші міста, ваші селища, ваші мужні воїни і українські герої відомі по всьому світу. І вони будуть продовжувати надихати покоління і покоління людей.
From the very beginning of this brutal war, the European Union understood the role it must play, the responsibility that it has towards your country and your people.
Від самого початку цієї жорстокої війни Європейський Союз зрозумів оту роль, яку він має відігравати, оту відповідальність перед вашою країною, перед вашим народом.
You are not only fighting to protect your home and your territory, you are fighting for what we believe in, which is Europe's way.
Ви не тільки боретеся за те, щоб захистити свої домівки і свою територію, ви б'єтеся за те, у що ми віримо, у європейський шлях.
Today is Europe Day, and we understand that the spirit of Europe is alive in every Ukrainian region and city.
Сьогодні це День Європи, і ми розуміємо, що дух Європи, він живий в кожному регіоні, в кожному місті України.
That is why we stood with you from the very start, why we will continue to stand with you in condemning the aggressor, in adopting sanctions against the Kremlin, and in holding all perpetrators of war crimes to account.
Саме тому ми стоїмо разом з вами від самого початку. І ми будемо продовжувати допомагати вам, продовжувати засуджувати агресора, ухвалювати санкції проти Кремля, а також будемо притягувати всіх виконавців воєнних злочинів до відповідальності.
Why we will continue to provide Diplomatic, political, humanitarian, financial, and military support.
Ми будемо надавати дипломатичну, політичну, гуманітарну, фінансову та військову допомогу.
Why we will continue to do all of this for as long as it takes.
Ми будемо продовжувати робити це стільки, скільки буде необхідно.
And here, no village is too small.
І тут жодне селище не є занадто малим, жодних зусиль не є занадто малими також.
No effort is too insignificant. In fact, when the world bore witness to Putin's limitless aggression, when Russia's missiles specifically targeted civilian infrastructure, and the European Parliament launched the Generators of Hope campaign, cities and municipalities across the continent came together like never before to donate hundreds of generators to keep essential facilities in Ukraine running.
І коли ми побачили цю величезну агресію Путіна, ми, коли російські ракети були націлені на об'єкти цивільної інфраструктури, тоді Європейський парламент розпочав кампанію «Генератори надії». І міста та муніципалітети по всьому континенту зібралися, як ніколи раніше, для того, щоб передати сотні генераторів Україні, щоб основні об'єкти інфраструктури продовжували працювати.
And I know some of the representatives here today.
Я знаю, що певні представники сьогодні присутні тут.
Some of us have met in person, some of us have spoken on the phone, some of us have been messaging at all hours of the day.
Ми з деякими з вас зустрічалися, спілкувалися по телефону, обмінювалися повідомленнями протягом дня, тож я хотіла б скористатися цією нагодою, аби подякувати вам від усього серця, від усього мого серця і від Європейського парламенту.
And I want to use this occasion as we all meet together in the same room to thank you from the bottom of my and the European Parliament's heart. Thank you.
Дякую вам.
It was also in this same spirit of solidarity that European towns and cities opened their arms, their homes and hearts to millions of Ukrainian people fleeing the Kremlin's bombs and missiles at the start of the war.
І також цей дух солідарності панував, коли ми розпростали свої серця, об'яття і домівки до, для мільйонів українців, які намагалися врятуватися від мільйонів бомб на початку війни.
Also then, the European Union swiftly backed this up with concrete action.
Крім того, Європейський Союз швидко започаткував низку заходів.
By activating the Temporary Protection Directive, we enabled Ukrainian people to build their lives and livelihoods by granting them access to jobs, housing, healthcare, social support and education for their children.
Надали директиву про тимчасовий захист, ми надали можливість українським людям розбудовувати своє життя, надавши їм доступ до роботи, приміщень, охорони здоров'я, соціальної підтримки та освіти для їх дітей.
It was the very best of Europe on full display.
Це було найкращі заходи, які тоді проводили Європейський Союз.
And yet, as Russia's brutal war against your country raged on, and as the weeks turned into months, and the months turned into years, it became increasingly clear that the Ukrainian people longed for their homeland and their freedom.
І, тим не менш, поки продовжувала тривати війна, коли тижні перетворювалися на місяці, а місяці перетворювалися на роки цієї війни, стало все більш очевидним, що українські люди, вони пишаються, вони борються за свою свободу та, а, власне, гідності.
In schools in Tallinn, Estonia, and Otwock, Poland, in Lisbon, Portugal, and in Brussels, in Belgium, I met with Ukrainian students who spoke about their wish to return to Ukraine.
І українські люди в Брюсселі, в Португалії, в Естонії. Я зустрічалася з українськими студентами, які говорили про своє прагнення повернутися до України.
And I left those schools feeling emotional and with a heavy heart, often carrying their drawings of their Foregone but never forgotten homes.
І я їхала від тих зустрічей, знаєте, з таким тяжким серцем, сповненим емоціями. І в мене були малюнки, малюнки, які зображали їх домівки, домівки, які не зруйновані ракетами, домівки, де вони жили вільно і у європейський спосіб разом з їх родинами.
Homes that are safe from missiles. Homes of reunited families. Homes in Ukrainian towns and cities that are free and European. Dear friends, this brings me to Ukraine's future as a member of the European Union, a promise we made to you last December, a promise to you that the European Parliament pushed for from the very first day, a promise that we must and we will deliver on.
Пані та панове, я наближаюся до українського майбутнього як члена Європейського парламенту. Це той, та обіцянка, яку ми зробили минулого грудня. Це та обіцянка, над якою працював Європейський парламент від перших днів. Це обіцянка, яку ми обов'язково дотримуємо.
The road to accession will, of course, will be challenging.
Шлях до вступу, безумовно, буде складним, і український шлях багато в чому є унікальним, бо треба враховувати невідкладність відбудови української інфраструктури, економіки а, та економіки.
Ukraine's journey is unique in that it will also need to take into account the urgency of reconstructing Ukraine's infrastructure, economy, workforce and communities. But here too, the European Union and the European Parliament stand ready to help.
Але Європейський парламент, Європейський Союз будуть готові допомагати.
We will come back from this together, because Ukraine is Europe and Europe is Ukraine.
Ми повернемося і відбудуємо разом, тому що Україна є Європа, а Європа то є Україна.
And that is our partnership for victory.
І в цьому полягає наше партнерство заради перемоги.
Slava Ukraini!
Слава Україні!
До слова запрошується голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук.
Вельмишановний пане Президенте, вельмишановна пані Президентко, дорога Роберта.